Шановне панство, всім привіт. Сьогодні в роботі не Opel, це Fiat Doblo. Машинка, яку Богдан Хрущ підготував для військових. Я там трошки йому допомагав з ключами по цій машинці. Сьогодні машинка повернулася на СТО з проблемою не заводиться. Просто приїхала вона в Київ, її поставили, заглушили, а знову завести вона знову завестися не схотіла. І якось дивно себе поводить при цьому приборка. Тож давайте розбиратися, що не так з машиною. Поїхали. Машинка з двома ключиками. Перевіряємо. Мабуть, треба кермо розблокувати. Ага. Акумулятор відключений. Підключив акумулятор. Машина мигає аварійкою. Просто мигає аварійкою. Постійно. Мигає пробіг. Мигає код. Давайте робити діагностику. Діагностичний роз'єм знаходиться тут з лівої сторони, і він знаходиться в блоці БЦМ. Так, ну живлення є з БЦМ. Так, діагностувати буду за допомогою ThinkDiag. Шукаємо Fiat. Так. Ну, давайте автоматичний пошук.
Мабуть, автоматично не знайде. Тоді обираємо вручну. Вручну Fiat. Це у нас Doblo 223. Чому його не бачимо? Doblo. 8, 15. Давайте оберемо. Ось він. 223. Щось якось довго підключається. Давайте чекаємо. Так, нарешті зайшли. Запускаємо автоматичне визначення блоків. Що ми бачимо? Приборку бачимо. Бачимо блок подушок. Боді комп'ютера нема. У нас БЦМ має бути блок керування двигуном. Давайте дочекаємося, поки просканує всі можливі блоки. Завершилося сканування. Що ми бачимо? Бачимо тільки три блоки. Приборка. Тут є помилки. Блок керування двигуном. Ругається, мабуть, на ключ. І блок подушок. І немає БЦМ, немає зв'язку з БЦМ. І оце БЦМ у нас, до речі, клацає. Ну, давайте зайдемо в приборку і подивимося, що тут за помилка.
Ну, це помилка по іммобілайзеру, судячи з того, що я бачу з картинок. Ошибки іммобілайзера P1600. Добре, зрозуміло. Треба лізти до БЦМ, бо він не на зв'язку. Вирішив знімати я блок БЦМ і зараз скажу чому. Дивіться. Значить, аварійки клацають. За аварійки відповідає релюшка, ну, точніше, не релюшка, а ланцюг в самому блоці БЦМ. Далі, оскільки аварійки клацають, значить, живлення на блок БЦМ приходить. Це можна навіть не прозванювати. Далі. Діагностика, діагностичний роз'єм. Він знаходиться в блоці БЦМ. І всі інші блоки, вони виходять на діагностику. Не видно саме БЦМ. Значить, в БЦМ є якась внутрішня проблема. Це навіть, мабуть, і не запобіжник, тому що просто надіваєш клему. Якби це був якийсь аварійний відключатель чи ще щось, то живлення б не було. А так у нас всі блоки живляться, окрім самого БЦМ, який не на зв'язку, який живиться, але просто не діагностується. Тому зараз знімаю фішки, вже почав відкручувати. Ще там є з цього боку саморез, там може десь ще є. Знімаю блок БЦМ, скриваю, дивлюся, що всередині. Ось так виглядає знятий блок запобіжників. Або блок БЦМ, або блок кузова, що називається він. Всі запобіжники перевірив, все ціле. Зараз ще подивлюся, куди приходить мінус, куди приходить 12 вольт, і спробую ще на столі його підключити. Але я думаю, що я підключу на столі і він буде так само клацати, що все одно його треба розбирати. Розібрав блок. Ось одна частина його, яка защолкується, надівається просто зверху. Друга частина, це у нас виходить силова частина запобіжниками, а це у нас керуюча плата. Ну що я бачу? Бачу трохи окислів.
Тут окисли. Тут окисли є. Я зараз спробую все це відмити, але я думаю, що простіше буде просто купити плату БЦМ або блок БЦМ. Він коштує не так багато. Вже подивився, там 1000 гривень, від 1000 гривень 1000, 1100, 1200, 1500. Новий блок 15, але новий ми, звичайно, купляти не будемо. Ну і після того, як придбаю інший блок, тут на блоці є промка, в якій знаходяться ключі. Ось вона. Це у нас 93C66, по-моєму. Да, 93C66. Просто клонуємо її для того, щоб не займатися прив'язкою і всім іншим. І поставимо блок назад і спробуємо, чи буде машина заводитися. Знайшов по коду. Значить, дивіться, який у нас код. У нас код 46 81 77 86. Значить, дивимося. Он є в Білій Церкві з таким кодом. Є в Хмельницькому. Ну, ціна невеличка. Ще в Хмельницькому 1100. А давайте спробуємо подзвонити в Білу Церкву і замовити. Знайшов в Хмельницькому і знайшов в Білій Церкві. І там, і там 1000 гривень. Зараз запитаю, може, якусь знижечку зроблять хлопцям військовим. Бо купляємо все за свої гроші. Домовився з хлопцями за 900 гривень. Хлопці, дякую. Зараз оплачу і буду очікувати, що прийде запчастина і будемо її міняти. Поки їде новий блок, вирішив випаяти її промку. Читати буду за допомогою оранжу. У Богдана тут в офісі оранж був, тому ним підключився. Вирішив вичитати її промку і отримав ось такі дані. І щось мені здається, що ці дані якісь не такі, як мають бути. Хоча вони читаються і читаються, і перевіряються. Але мені цей дамп, чесно кажучи, не дуже сподобається. Не дуже подобається. Я зараз пошукаю дамп, який був колись в цьому БЦМі, і порівняю, наскільки вони сильно відрізняються. І ось дивіться, оце дамп, який я вичитав зараз.
А ось цей дамп, ну, видно неозброєним оком, що дампи відрізняються. Але це дамп, який колись був у цій машині разом з ключами, коли я ключі робив. Тому зараз піду, пошукаю, щоб цю єпромку не чіпати. Пошукаю іншу єпромку, запишу в неї дані і буду пробувати збирати і перевіряти. Невже єпромка здохла? Було в когось таке, що 93C66 здихали на рівному місці? Напишіть в коментарях, якщо було. Знайшов Богдана Олеговича 93C66, новий чіп. Як каже Богдан, у нас же фірма серйозна. Тому зараз буду записувати не цей дамп, а той дамп, що я колись вичитав. Запишу в БЦМ, зберу і спробую, що з цього вийде. Так, підключив новий чіп, заставив. Читаємо, має бути пустий EEPROM. Він пустий. Добре, тоді відкриваємо те, що колись було, і записуємо. Каже, записати. Так, записати. Запис успішний. Робимо compare, порівняння. Compare, окей. Все, тепер цю єпромку можна паяти назад на плату, збирати і бігти перевіряти. Єпромочку запаяв, окисли повідмивав, ну, наче ще живенька плата. Місцями вони такі є, ну не вони не прям таке вже зеленуха пішла, а просто як окисли зверху. Повідмивав. Зараз буду ставити і перевіряти, і побачимо, працює, не працює. Поставив назад БЦМ. Ще не прикручував, просто понадівав фішки. І що, у нас аварійка не мигає. Не мигає, показує нулі. Так, може, це успіх? А так мигає.
О, потухла.
Аварійка все одно мигає. А це, мабуть, поворотник. Так, аварійка була включена. Все потухло. Заводимо.
Красавчик!
Пара-пара-пам. Ну, але це не виключає того, що проблема в БЦМі була. І якщо вона була, вона може повторитися. Тому той блок, що приїде завтра, я так само клоную і зроблю його запасним. Щоб хлопці, якщо що, просто перекинули БЦМ.
Все ж таки, напишіть у коментарях, хто з таким стикався, що злітає прошивка в єпромі 93C66. Приїхав ще один БЦМ, сьогодні забрав з пошти. Будемо його робити основним, клонувати, записувати в нього дамп з рідного БЦМ. Ну, а рідний БЦМ покладемо хлопцям як запасний на випадок, от як цей був, щоб просто перестав працювати. Зараз вскриваю цей блок, випаю єпромку і клоную. Єпромку випаяв, далі процедура стандартна. Запустили софт, обрали 93C66 і читаємо. Прочитали. Перевірили. Перевірка успішна. Тепер цей дамп зберігаю і записую рідний дамп, який був. Цей зберігаю просто для того, щоб був, якщо що, треба відкатитися назад і так далі. А записую той рідний, який був вичитаний вже з ключами і так далі. Бо наша задача клон зробити. Так, зберегти. І тепер відкриваємо наш готовий дамп, який був. І записуємо. Write. Запис успішний. Перевірка. Перевірка теж успішна. Все. Тепер чіпчик вертаю назад на плату, припаюю і везу до Богдана Олеговича Хруща ставити на машину і перевіряти. Привіз блок Богдану. Богдан Олегович, вітаю.
Вітаю.
На тобі блочок.
Це не мені блочок. А що одна, а де друга частина?
Давай ставить перевіряти. А друга частина в машині.
А, ну ви там дивились, він гарний.
Давай, давай ставити перевіряти. Ні, нормально.
Ну ставте, ви ж у нас професіональний діагност.
Всередині нормально. Ну, пішли, відкривай. Блок вже поставлено, перекручено. Перевіряємо. Так, один ключик. Машинка заводиться. Тепер беремо другий ключик.
Теж заводиться. Як бачите, <clears throat> вдається клонувати блок на Фіаті. Тепер блоків два. Ось рідний, який відремонтували. Зараз стоїть куплений підмінний. Його залишаємо, цей залишаємо як запасний. І віддаємо машинку хлопцям. Друзі, якщо сподобалося, з вас вподобайки, рекомендації друзям, підписка, якщо ще не зробили цього. І очікуйте нові відео. Всім пока-пока!